Тільки на каналі Інтертехніка ви дізнаєтесь актуальні ціни на китайську техніку в Україні. ДВ504 SDXC, Кентаври, Ксінтай та мототрактори Кентавр. І ось такі моделі. Кентавр 244 XS – це міні-трактор з камівським двигуном, двохдисковим зчепленням і великими колесами. Ціна його 6700 доларів. Міні-трактор Ксінтай Т240 TRKX. Його ціна 4660 доларів. Ось так він виглядає, має доволі комфортний салон і потужний камівський двигун на 24 кінських сили. Для його ваги це достатньо потужності. Наступний міні-трактор Кентавр 404 SC. Звичайна мінімальна комплектація S з кабіною. Його ціна на даний момент в Україні 9050 доларів. Навісний механізм витримує 550 кг і має дуже класну простору кабіну з опаленням та доволі ущільнену. КПП виведені на бік, отже, в ній комфортно знаходитись. Міні-трактор ДВ504 SDXC, двохдискове зчеплення, пневмоконектори, трьохсекційний гідророзподільник, класна ущільнена кабіна, чотирьохциліндровий двигун об'ємом більше ніж 3 літри, бак на 50 літрів. На навісному механізмі маємо два гідроциліндри. Дуже багато він витримує, майже до тонни. І його ціна зараз 12 150 доларів. Погляньте тільки на цей салон. Реально достойно зробили. Є обдув скла, щоб воно не замерзало, рівний пол і навісні педалі. Це просто шик. Тепер мототрактори Кентавр 160B і 160B9. 160B коштує 2395 доларів, а 160B9 2295 доларів. Звичайний движок в них стоїть одноциліндровий GD16 на 16 кінських сил, мототракторні коробки. І, в принципі, все. Дякую за увагу.